Чую питання, типу, не питання, навіть коментар. Купив матрас за 1300. Ви тут мені листок поролону <laughs> предлагаєте за півтори, да, то, ну, чесно, ну, ми займаємось продажем матрасів, да, у нас, блін, у нас немає ціни по 1300. Ну, от реально, да, серед всіх виробників, що ми продаємо цей матрас, і Комфор, і Матролюкс, і ЕММ, що тільки немає. Але 1300 там немає. І от мені цікаво, просто люди, коли коментують, да, що вони купили матрас за 1300, то треба вірити чи не треба вірити, що взагалі робити в цій ситуації? І коли ти знаєш, скільки коштує, да, лист якісного поролону, да, то, ну, який матрас може бути про 1300 взагалі? Це така історія собі сумнівна. <laughs>
Коли в супермаркет заходиш, там ковбаса буває і за 150 грн кілограм, і за 800. І на смак вони ж відрізняються.
Ні, ну, так да, але просто ж люди як кажуть, я купив поролон, а поролон і поролон — це ж два однакові слова. Блін, але ж вони не розбираються, <laughs> що вони різні бувають, оказується. А їх така купа, да? А вони всі різні, блін. Да, того це коли матрас купив за півтори, то дуже круто. <laughs> Це взагалі нормально. Диви, я її.
Ну да, може, це вона?
Може, і вона. А воно ж знімає, да? Що хотів ще сказати, ось маю зразок дешевого поролону і ось трохи кращого, да?
За 1300, да, якраз?
Ну, да, це якраз ці матраси 1300. Ну, я не знаю, реально, вони там може до року служать і на цьому фініта ля комедії. <laughs> А ось класний поролон, да, він трошки дорожче коштує. Якщо так подивитися їх, да, два між собою, ну, між ними, ну, суттєва різниця.
Ну, да.
Навіть це реально мочалка, я б мив би нею посуд, да, а ну, це може в матрасі використовував би. <laughs> Я не знаю, чи це видно просто, бо це таким макрозйомкою треба знімати. Ще та ситуація, коли варто прийти пощупати, да, щоб ти просто зрозумів, що між ними є дійсно різниця. От, чому цей коштує дешевше, цей дорожче. Да? І от ця різниця, вона помітна відразу.